НАТО під прикриттям тренувань перекидає війська до кордонів Латвії і Литви. Польща закрила всі кордони з Білорусі абсолютно. Польща зараз відправляє своїх військових на навчання до українських військових в Україну по ППО. І Європа признала, що вони недостатньо сильні для того, щоб сражатися з Росією, і що Україна дійсно тримає весь європейський фронт. Давайте про це все по порядку, розповсюджуйте. Давайте почнемо з геніального, що Польща нарешті почала відправляти своїх військових на навчання в Україну. Це і раніше було, але не в таких масштабах, як зараз. Тобто раніше наші військові їздили в бази НАТО в Європі, в Британії і так далі навчатись. Я сам персонально був на багатьох із цих баз НАТО, співав для військових, розмовляв там з ними, бачив, як вони навчаються. Про це все є відео в профілі. Я не понімав, чого вони туди їздять. Да, це виглядає гарно, помпезно, техніка все така. Але саме наші військові знають, що таке війна, сучасна, прям нині, прям зараз, які там методи і так далі. Тобто я на це все дивився, думаю, це ці з НАТО повинні їхати до наших, навчатися взагалі, як воювати правильно. І нарешті до них це дійшло. Нарешті вони це все признали, і браво їм за це, розуміють. І бачите, як швидко світ змінюється. От я сам навіть не очікував, що воно все буде так мінятися. От дивіться, зараз 10 мільйонів українців мінімум іммігрували зараз за кордон. І більшість з них просто не знають, як шукати там роботу. Я вже більше 12 років працюю онлайн і 8 років заробляю з допомогою там Тіктока, Інстаграма і так далі. Зараз я українцям плачу за це зарплату, що вони готові в соцмережах розповсюджувати українські відео. Якщо ви також хочете заробляти 100 тисяч гривень на місяць, безкоштовне для вас навчання за посиланням в шапці профіля, будь ласка, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, там будуть ефіри, відповіді на питання, зустрінемось там. Розбираємо відео далі. Значить, дивіться, то, що НАТО зараз перекидає війська під прикриттям навчань і так. Тобто настільки оці протоколи, чи ви не бачите, що вже ера соцмереж, тобто протоколи оцього НАТО, Європарламенту і так далі, писались так давно, при таких мамонтах це все ще писали, що зараз, коли світ кожні півроку змінюється абсолютно, тобто алгоритми соцмереж кожен квартал змінюється, а тут світ, він ще швидше змінюється, а протоколи у них війни настільки застарілі, вони колись були дуже робочі, дуже дієві, витратили десятки мільйонів, щоб їх створити. Але зараз вже це не актуально, і вони начебто під прикриттям, бачите, якихось навчань перекидають, але це все і там і так понятно, і всім видно, і так далі. І Європа досі не вкупила. А якщо і вкупила, вона, на жаль, через свою бюрократію не може дуже швидко змінити процеси. В цьому насправді слабкість Європи, одночасно і сила, і слабкість, що для того, щоб швидко акумулізуватися і мобілізуватися, точніше, і щось поміняти, їм потрібно мільйон дзвонків, підписів і так далі зробити. І через це все чуть-чуть виглядає так топорно. Але при цьому всьому видно всю цю серйозно, що дійсно молодці, готуються, стараються. Не так, як ми, типу, раз на шашлики всі збиралися, тут ну не ясно, що сталося, да? Готуються, вже заміновані там всі поля, абсолютно там вже є сіра зона, все ППО в бойовій готовності стоїть. Тобто, зрозуміло, воно якби тільки-тільки намічається, як провокація дуже серйозно виглядає, а вони вже готові до повноцінного, поняв? От повноцінного, не буду казати тут це слово, самі розумієте. От, то, що з Білорусі закрився, вчора закрився останній піший кордон. Тобто там ще залишались моменти, де можна перейти. Зараз все. З Білорусі в Польщу абсолютно ніяк не можна перейти. Все, всім чао, до побачення. Не знаю, чого вони так довго чекали, чого вони так довго тягнули до цього всього. Ну, нарешті дійшло. Пінг, напевно, дуже довгий. Інтернет в Європі погано працює. 4 роки був пінг, тільки зараз дійшло. Може.